Подільськтеплокомуненерго продовжує виконувати планові роботи. Після закінчення опалювального сезону фахівці підприємства працюють над тим, щоб відремонтувати чи замінити ділянки тепломережі, які особливо цього потребують. Зараз бригада працівників виконує роботи по вулиці Мельниченка. Замінюють ділянку тепломережі, довжина якої 100 метрів, а діаметр 159 міліметрів. Зі слів начальника відділу з ремонту та експлуатації теплових мереж Віктора Кореняка, стало відомо, що ділянка вже застаріла та останнім часом почала виходити з ладу.
Їй вже майже більше 40 років, тому міняємо. Вона вже зимою в теплокамері почала у нас протікати, тому дотягнули до кінця сезону і міняємо. Це магістральний трубопровод, від якого має тепло вся вулиця Мельниченка, ліва сторона аж до Верхньолісного.
За сприятливої погоди роботи планують завершити до кінця цього тижня. Також завдяки заміні цієї ділянки тепломережі підвищиться надійність теплопостачання для житлових будинків по вулиці Мельниченка. Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.